У зв'язку з проведенням досудового розслідування у кримінальному провадженні на підставі ухвали слідчого судді Вінницького міського суду ведемо зараз ми детальний обшук і огляд. Ваш мобільний телефон і речі особисті з карманів викладіть, будь ласка, на стіл.
На робочому столі, значить, у нас це службова документація, грошові кошти.
Ну, грошові кошти.
Так, де грошові кошти?
Ось грошові кошти.
Що це за грошові кошти? Наявні купюри, значить, номіналом по 100 доларів США. 2, 3, 4.
Підпис, прізвище, ініціали. Ось тут. За результатами зібраних доказів повідомляю вам про те, що ви є затриманим у даному кримінальному провадженні, а саме частина 2 статті 369 прим. 2 зловживання впливом.
Поліцією Вінницької області за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури задокументовано факт отримання неправомірної вигоди керівником одного з центрів надання адміністративних послуг у Вінницькій області. За 2,5 тисячі доларів посадовець обіцяв вирішити питання про реєстрацію права власності на нерухоме майно. Слідчим слідчого управління Головного управління Національної поліції у Вінницькій області правопорушнику повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 369 прим. 2. Наразі обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. За вчинення цього злочину передбачено покарання у вигляді позбавлення волі сроком до 5 років.